Журналістам-учасникам візиту в Польщу на конкретних прикладах розповідали про енергозбереження. Серед таких об'єктів – початкова школа у селищі Завоя Пшислоп на півдні Польщі, що знаходиться на висоті близько 700 метрів над рівнем моря біля найвищої точки західної частини Бескидів – Баб'ї гори. В школі навчається близько 50 дітей. У 1999 році після реформи освіти у Польщі її хотіли закрити через високу вартість комунального обслуговування. Як альтернатива – впровадження механізму енергозбереження. В школі також започаткували уроки екологічної культури.
Nasza szkoła przeszła pełną termomodernizację.
Наша школа пройшла повну термомодернізацію, замінено вікна та двері, причому не пластикові, а дерев'яні.
Krótko mówiąc, zostały wymienione wszystkie okna i drzwi na nowe, na drewniane, nie plastikowe.
Школа пофарбована спеціальною термоізоляційною фарбою.
Nasza szkoła została pomalowana taką specjalną farbą termoizolacyjną.
Влітку вона відбиває тепло сонячного випромінювання, а взимку навпаки, будинок його приймає.
To jest coś w rodzaju cienkiej powłoki ceramicznej, która ma właściwości termoizolacyjne.
Ми також замінили наші старі котли на нові, які працюють на так званому екогоросі. Це спеціально оброблене вугілля.
Dokładnie ona odbija promienie ciepła.
Тепер ми купуємо значно менше палива.
Latem odbija promienie ciepła na zewnątrz, także w szkole jest chłodno, a zimą te promienie ciepła odbija do środka, także dzięki temu w szkole jest ciepło.
Крім того, у старій частині школи на усіх батареях встановлені терморегулятори, а у новій частині застосовується інший вид опалення типу тепла підлога.
Wymieniliśmy stare kotły na nowy.
З інших дій з енергозбереження – збереження електричної енергії.
Dokładnie teraz mamy nowy kocioł na tak zwany ekogroszek, czyli węgiel.
Всі старі лампи замінені на люмінесцентні, енергоощадні, та маємо невелику сонячну електростанцію.
I ten piec ekogroszek teraz cały czas pracuje i ogrzewa naszą szkołę.
Вона дає достатньо енергії для трьох діодних лампочок, які висвітлюють внутрішній коридор, а також одну лампу на фасаді школи.
Szkoła posiada też kolektory słoneczne, które zamontowane są na dachu szkoły.
В нас встановлені також сонячні колектори на даху школи.
Bardzo ładnie widać z ulicy. Mamy dokładnie 8 paneli, które ogrzewają wodę użytkową.
Вони використовуються для підігріву гарячої побутової води.
На всі ці дії витратили 10 років, розповідає пан Маріуш, та близько 600 тисяч злотих. Це більш ніж 1,5 мільйона гривень. Проте тепер щороку заощаджують близько 30% від тої суми, що витрачали раніше.
Sami zdobywamy środki.
Кошти здобуваємо самі.
W naszej szkole założyliśmy stowarzyszenie i stowarzyszenie ma taką możliwość zdobywania środków zewnętrznych i są różne fundacje, fundusze, do których stowarzyszenie pisało wnioski i prosiło o dotacje.
При нашій школі ми заснували громадську організацію і як об'єднання маємо можливість залучати зовнішні кошти. Існують різноманітні фонди і установи, до яких ми подавали заявки, щоб отримати дотації. Органи самоврядування також додавали певні кошти, але ті суми є не настільки суттєвими.
Oczywiście władze samorządowe też dokładały do tego, ale to jest niewielki procent.
Візит українських журналістів до міст Сілезького та Малопольського воєводств Республіки Польща відбувався в рамках проекту «Комплексні підходи до комунального енергозбереження». Реалізацію проекту ініціювала Фундація польсько-української співпраці «Паусі». Було обрано 10 українських міст, серед яких і Хмельницький, де на базі конкретних комунальних підприємств розроблялися проекти теплозбереження.
Наш проєкт відібрав 10 міст України. Ми маємо в ньому багато заходів. Один з цих заходів – це навчальний візит для журналістів. І сподіваємося, що після цього візиту журналісти почнуть по-новому дивитися на питання енергозбереження в своїх містах. Є величезна потреба в знаннях про енергозбереження в Україні для чиновників на місцевому рівні, для журналістів, для вчителів шкіл, які безпосередньо є також учасниками цього процесу.
Нині на Хмельниччині існує обласна програма модернізації житлово-комунальної теплоенергетики до 2014 року. Програму створили спеціалісти управління та фахівці Хмельницького національного університету.
В кожному районі, в кожному місті вивчили питання, бригади виїжджали, зробили Енергоаудит і вибрали самі такі необхідні питання для реалізації. Приблизна сума десь порядка 400 мільйонів. І це далеко не все. Ну, це такі першочергові, які ми планували до 2014 року. Хочу сказати, що вже із них більше десятка реалізовано. Реалізовано за счет коштів державного бюджету, обласного бюджету, місцевих бюджетів, бюджетів самих чи коштів самих підприємств.
Як показує досвід, грошоємкий процес впровадження енергозберігаючих технологій виправдовує себе і поряд з економічними вигодами дає ще й екологічний ефект. Oleksandr Ieltsov, Подільська панорама.